Сьогодні вранці Федеральна служба безпеки Російської Федерації фактично проспала, ну проспала буквально і, і в прямому, і в переносному смислі цього слова, тому що близько шостої ранку підірвали автомобіль разом із вже третім генералом Генштабу армії Російської Федерації. На цей раз це генерал-лейтенант, який опікувався опікувався оперативною підготовкою Збройних сил Російської Федерації. Його звали Фаніл Са, і загинув він в власному автомобілі. Скоріше за все, от ви бачите зараз по центру кадру, це е, кросовер Kia Sorento. Він його завів і потім здетонував саморобний, як кажуть зараз російські правоохоронці, пристрій. Загинув Сарваров не одразу, а вже в кареті швидкої по шляху до лікарні. Чим відомий, в принципі, був цей генерал? Ось ви бачите, це зустріч із Путіним з зеленим кружочком обведений якраз цей загиблий генерал. Значить, він є учасником бойових дій в ході осетино-інгушського конфлікту. Також він учасник чеченських кампаній, також він учасник військових операцій Російської Федерації в Сирії. Ну і повномасштабне вторгнення в Україну не обійшло його так само. Він також брав участь в плануванні певних операцій. Третій генерал, так, і зараз, от я зараз вам покажу один е, цікавий пост. Е, це, в принципі, характерна історія сьогодні, в принципі, для всього сегменту Z телеграм-каналів. Е, слишком много вопросов к еф ес бе, Федеральній службі безпеки. Чому так стається? І зараз шириться дуже цікава історія з приводу того, що, ймовірно, в Федеральній службі безпеки Російської Федерації завівся кріт, якщо хтось чомусь закриває очі на дуже багато вбивств. Значить, я сказав, що третій генерал. Зараз ми пройдемося по всіх цих історіях, але перед тим побіжно перші висновки ось цієї історії, яка виглядає ось так. Поприбирали вже насправді на місці вибуху, але слідчі дії саме на місці вибуху продовжують тривати. Слідчий комітет Російської Федерації робить заяву про фактично головну версію. Ну, здивовані ви не будете точно, дивіться.
Комитетом России возбуждено уголовное дело об убийстве в связи с подрывом автомобиля на улице Ясеневой в Москве, в результате которого погиб начальник управления оперативной подготовки Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации генерал-лейтенант Фанил Сарваров. По поручению председателя Следственного комитета для оказания практической помощи в раскрытии преступления направлены опытные следователи-криминалисты Центрального аппарата. Продолжается осмотр места происшествия. Следствием будут назначены необходимые экспертизы, в том числе судебно-медицинская и взрывотехническая. Допрашиваются свидетели и очевидцы, изучаются камеры видеонаблюдения. Следствием отрабатываются различные версии убийства. Одной из них является версия, связанная с организацией преступлений украинскими спецслужбами. Ход расследования поставлен на контроль в Центральном аппарате Следственного комитета.
Ну, якщо це так, то можна привітати українські спецслужби. Хоча, друзі, на даний момент офіційної інформації від української розвідки, Головного управління розвідки, від Служби безпеки України не надходило. Тобто поки що офіційного підтвердження про те, що це могла бути успішна операція українських спецслужб, її просто немає. Але слідчий комітет Російської Федерації, звісно, що будь-яких собак завжди вішає на Україну і абсолютно не враховує фактор, який, ще раз я вам показую ось цей пост, який шириться Z-телеграмами. Багато запитань до Федеральної служби безпеки. Чому багато запитань? Тому що ось, будь ласка, це три генерали, Сарваров третій за рахунком, перший, другий, третій. Давайте спочатку. Значить, перший генерал-лейтенант Ігор Кирилов. Давайте я більше зроблю цю картинку. Ігор Кирилов, що з ним сталося? Це начальник військ радіаційної, хімічної та біологічного захисту, підірваний в машині рік тому. Путін особисто назвав його вбивство тяжелейшим проколом російських правоохранителей і спецслужб. Номер два. Генерал-лейтенант Ярослав Москалик, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу армії Російської Федерації, ліквідований у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, також у автомобілі. Вбивство Москалика Путін не коментував, але направив на його поховання траурний цей вінок. Ось і все. Мабуть, не було що коментувати, оскільки це теж тяжелейший, очевидно, прокол російських правоохранителей і спецслужб. І ось, будь ласка, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять друге грудня, ранок, генерал-лейтенант Сарваров загинув також в автомобілі у власному Kia Sorento на вулиці Ясеневій, Москва. В дві тисячі шістнадцятому році цей генерал був призначений начальником управління оперативної підготовки Міністерства оборони Російської Федерації. Це управління займається підготовкою Це так, це так написано на сайті Міноборони Російської Федерації, займається плануванням, підготовкою та організацією навчань, а також організацією плануванням щоденної діяльності органів військового управління і посадових осіб Міністерства оборони. Тобто це, ну, фактично людина е, займається документообігом. Генерал, судячи з усього, не бойовий, можливо, в минулому так, зараз ні. Слідчий комітет традиційно у всіх цих вибухах знаходив український слід, але, як ви розумієте, жодних доказів по всіх трьох справах знайдено до теперішнього моменту не було. Історія, я думаю, матиме свій розвиток, але стосуватиметься вона, мені здається, не українського більше сліду, навіть якщо він і є, друзі. А більше, мені здається, якраз пошуків відьом у Федеральній службі безпеки України. Просипати вбивство генералів, ну, це непроста історія, яка особисто, особисто сприймається дуже боляче якраз самим Путіном. Генералів все менше і менше, ворог все ближче і ближче, і це вам не якийсь там П П О чи дрон, це вибухівки у власних автомобілях цих генералів. І в даному разі, якщо ми говоримо про Сарварова, то вибухівка була закладена в автомобіль, який був припаркований біля багатоповерхівки в дворі, де цей генерал проживає. Уявіть собі цю всю історію. Це, ну, абсолютно дискредитація зараз. І е, мій прогноз особистий який? Українського сліду так і не знайдуть, а якщо знайдуть, це буде е, означати, що розслідування внутрішнє, е, очевидно, завершилося нічим, і кроти, якщо вони існують, закопалися дуже глибоко. А більш вирогідна історія – це абсолютна чистка, яка чекає сьогодні на Федеральну службу безпеки. Чи що? Чи, чи ще треба четверта жертва, а можливо і п'ята. Ну, нам від того буде тільки легше, друзі.